Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами вивчати професії. Ваше завдання уважно послухати та відгадати, яку професію я описую. Ви готові розпочинати? Отож, я працюю в пожежній частині, захищаю людей від вогню та зберігаю вашу безпеку. Так, пожежник. Це пожежник. Пожежники гасять вогонь. Я відповідаю за безпеку, розкриваю злочин, ношу форму і спеціальний жетон. Хто я? Я поліцейський. Правильно, це поліцейський. Поліція охороняє нашу безпеку. Дивиться, щоб не було злочинів, спостерігає за ситуацією на дорогах. Я допомагаю хворим, призначаю ліки, піклуюсь, щоб усі були здорові. Хто я? Я лікар. Правильно, молодці. Лікар лікує людей. Коли ми хворіємо, ми йдемо до лікаря. Лікар оглядає нас і назначає лікування. Я допомагаю лікарю піклуватись про хворих. Я його помічниця. Хто я? Я медсестра. Ви знаєте, є лікар, а в лікаря є помічниця, медсестра або медбрат. Я працюю на кухні у ресторанах, складаю меню та готую їжу. Хто я? Я кухар. Кухарі працюють на кухні, в кафе, ресторанах, готують смачну їжу, різноманітні страви, щоб ми з вами могли смачно поїсти, чи смачну піцу, чи салат, чи запашну пасту. Я вирощую рослин та тварин. Я працюю на фермі. Хто я? Я фермер. Фермери працюють на фермі, можуть мати або багато землі та вирощувати сільськогосподарські культури, можуть вирощувати тварин. Фермери є дуже важливими. Подивіться на цих гарних корівок, як їх багато. Я працюю на будівництві. Я допомагаю будувати будинки чи мости. Хто я? Я будівельник. Будівельники будують будинки.
Зверніть увагу, які високі будинки будують будівельники. Будівельники – це складна, але дуже важлива професія. Я навчаю дітей читати та писати. Хто я? Я вчитель. Саме так. Вчителі навчають дітей читати, писати, рахувати. Навчають різноманітним наукам, щоб дітки були розумні, допитливі та знали багато цікавого про світ. Хороша робота! До зустрічі наступного разу!